Пане Дмитро питає, як можна використати обрізки газоблоку? Лишилося багато дрібних шматків. Чи можна додати подріблений газоблок в бетон, наприклад, для влаштування вимощення? Пане Дмитро, це ваш будинок, ваші гроші. <laughs> Ви можете послухати манагера газобетончика, котрий розмовляє мовою, ворожнечою мовою, і він вам буде розповідати: так, так, можна, можна, так, так. І я скажу, да, можна, можна. Але не треба. Не треба, тому що ви робите для себе. У нас в нормах написано, що газоблок не можна використовувати нижче рівня землі. Чому? Справа у тому, що цей матеріал ячеїстий, ніздрюватий бетон. І у цих матеріалів є одна така гидотна властивість. Коли вони мають вологість більше нормативної, вони сильно втрачають в міцності. Що значить сильно втрачають в міцності? Згідно нормативу, більше 10%. Все. Розумієте? Тому не можна використовувати газоблок, бетон ніздрюватий в будь-якому вигляді нижче землі, якщо ви будуєте для себе. Якщо ви будете будувати для північного сусіда, робіть там, що хочете. Все. В Україні Олександр Васильович забороняє, тому що українці вартують якісного будівництва, безпечного будівництва. Ведь небезпека заключається в тому, що ви не можете проконтролювати цей шар. Розумієте? І, звісно, якщо там щось з ним станеться, він втратить свою міцність, у вас почнуться просадки, морозом його буде дробити на більш дрібні шматки. У мене на каналі є маленьке коротеньке відео. Я іноді викопую газоблок от з ґрунту, тому що у мене будинок утеплений газоблоком, і якісь там шматки розкидані от були по ділянці, хлопці їх там прикопали. І от коли я там щось саджаю, іноді буває, викопують цей газоблок з ґрунту. І він такого рожевого кольору. Просто рожевого кольору. Розумієте? І я записав відео буквально 2 роки тому, сидячи на крилечці, як я цей газоблок от взяв тот, що у мене лежить під навісом, да, в сухому стані, і той, що пролежав в ґрунті один рік. От я дістав і на відео записав, в короткому відео на каналі є, як я пальцем цей газоблок крошу. А той, що був під навісом, я не можу навіть стиснути, настільки він міцний. Це тот, котрим я утеплював будинок. І це просто найкращий показник, наскільки змінює газоблок свої властивості в ґрунті. Неймовірно сильно. Просто неймовірно сильно. Поїхав, будували ми в Дніпропетровську торговий центр. Були у мене такі часи, коли фірма була велика і ми цим займалися.
І от я їжджу, а мені брат розповідає, от не хочу в Київ повертатися, от все влаштовую в Дніпрі, ну тоді Дніпропетровськ він звався. В Дніпрі все влаштовую, все класно. От єдине, що дороги паршиві. А чому вони паршиві? А справа у тому, що вони дороги засипають шлаком. Ну, от тим, що от після домінних печей, там от такі от речі. А воно дуже схоже, воно таке ж пористе і воно тверде, воно міцне. А коли воно полежить в ґрунті, воно просто перетворюється в пил. Все. Розумієте? А пил, пилуваті частиці, вони починають працювати як глини. Тобто сильно смоктують вологу, їх дробить ще сильніше морозом, їх ламає і так далі. Тому засипати це під дороги, ну ви самі розумієте, навіщо це робиться. Щоб гроші відмити. От і все. Але якщо ми будуємо якісно, за це треба бити по руках, за такі речі. Тому, якщо у вас щось безвідповідальне, ну засипте. Якщо там десь якийсь яр, ви хочете засипати, і воно там буде лежати, і зверху будуть якісь там кущі рости, то Бог з ним, да? Засипте, присипте ґрунтом. Але використовувати цей підхід у себе вдома, в будинку, воно того не вартує. Просто не вартує.